Одійди трошки спочатку здалеку, а потім приближиш. Так. Включив?
Да.
Так, громадо, привіт. Так, а ну, зараз показую, розказую, як місить глину. Колись моя баба Марися колись місила, я пам'ятаю, та й помагав їй. Бо цікаво ж було. Прямо у балію ногами. Так, міситься глина на, отако на лежанки. Так само у баби була лежанка, піч, в казанах вода. Береш гаряченьку воду, наливаєш і пішов. Вимісив соломки. Дивіться, яка соломка класна, тирса. Ну така як тирса солома, перебита на Д К У. І місиш. І ця глина должна переміситися і десь хоча б, ну, десь день-два вистоїться. Тоді вона така класна пристає, мажеться, все. І саме головне, побільше, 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 побільше. Фактично це ж воно все тепло все. Це ж глина повністю перемішана, перемішана цим. Солома перемішана із глиною, перемазана. Воно як висихає, воно робиться таке тепле. Ну тут в хаті ми тут, ну що, три дрючечка, вода нагрілася. Капець. Ну там відкрито, там вже там прогоріло. Ну. Три дрючечка, і тут, блін, ташки оці, лежанка гарячуща, виварка. Ось зараз воно раствор прямо, ну, градусів тридцять точно, до сорока, ну теплий, капітально теплий раствор. Так, додаємо. Головне, побільше соломи додаємо. Ну, цей, перебитої. Перебитої, так, води додаємо. І воно наче така, ця води багато, ну воно воно впитує так. Ну, понятно, що должно висохнути на стіні. Вся суть, ще більше, а потім навіть так от двома руками береш отако, типа, як валькуєш, типа, його. О. Типа, о. Руки потім такі чисті, білі робляться, як день помісиш, наче як у младенця, а?
Маска. Маска, кажу. Маска на руки.
Ну да, маска, ну.
Жінки на мор, на лицо, а тут на руки.
Не знаю. Мої дівчата не хочуть ліпити. І ногті позаводили, пазурі, не, я кажу, не ногті, а пазурі. Коротше, а тут я хоч покажу відео, як те, що я пам'ятаю. Та.
Так, що ж так близько?
Це щоб видно було хорошо.
Та ну видно, ну сюди яке.
Глину.
Ні, ну це воно зараз жидке, типа кажеться. А як вистоїться, воно таке, блін, можна виліпити любу фігуру. І так наліпив, наліпив, розмазав, за, загепав його руками. Ну таке, як захлопав, типа. Так, давай водички. Це так ось. І це повне корито. Це баба намісила таке з горою корито. І це воно вистоїться. І потім оці всі щілини в хаті, де береш, вирубуєш і мажеш. Ну, короче, процес цікавий. Так. А ще саме головне, що у цій хаті ось глина, бачите, та що вирубана, вона, вона без цього. Ну, можна свіжої додати, якщо можна свіжої додати. О, ми зараз пів відра висипемо. Свіжа глина. А можна ж додати і цю стару глину. Вона, в принципі, свою функцію не тіряє. Глина, вона завжди є глина. Саме, ну, вона як стара глина, просто що тріснула десь, понятно, хата, вона ж як жива. Вона движення в неї постійно десь туди-сюди, вона ж, особливо коли тріскає хата. Коли вона постояла, це вона годів два чи три ця хата простояла, без, ну, ніхто тут не жив. Тут десь якісь, якісь внуки дядька приїжджали, чи хто там вони, ну, тут жили, приїжджали сюди. Ну, такий чамур ось, бачите, свіжої глини. Свіжої. Це оце, кстати, стара глина, а це ж я свіжу підсипав. Нічим не відрізняється. Що ста... Ну, це глина тут була побита та. З- Ну, щукрана із стін. О. Так, а, блін, забери мені. Це треба було роздіться зразу. О. О, чамур. Чамур. І побільше, побільше соломи. І я ж кажу, саме головне, щоб воно вистоялося днів два. Перекидано, потім ще було, не знаю, що не так, що оставив, а ще його потім перекидав. Воно ще перемішалося. Ой, так, ну що, будемо додавати ще стару глину, мабуть. Надо ж... Просто смислу її викидати взагалі немає. Ну, це та сама глина, ж те саме. Так, а ну, ух ти, ёлки-палки. Я зараз буду, опа, брати. Я її трошки водою залив. О. Буду додавати стару глину. Бо треба було висипати зразу.
Ну да.
Ну, хоч оце береш і ліпиш. Так, ну ви поняли, щоб не затягувати вашу цю. Кому цікаво. Можу розказати ще більше, як ліпить глину. А ще ж глину ліпили це із цього. Виключив? А ще ж ліпили глину із кінського кізяка. Ну тут в одного дядька коняка є, не знаю. Може, ну, кінський кізяк обично йшов уже на благородне, типа, діло. Ну як на поверхнево.
Виравнює, виравнює.
Це все. Оце, мені кажеться, ця груба кінським кізяком вимазана. Бачите, як рівненько.
Ну, воно ж виравнює з, з гімном.
Ну да. І воно ж кінський кізяк, він ніколи в хаті не буде ніяких ні жучків, ні блох, ні. Як стерилізує, виходить. Ну, не знаю, з цим кінським кізяком це його треба перебирати, знаю, на фермі коні стояли, баба піде, назбирає пару мішків тих кізяків прямо голими руками. Перетрубить отако, щоб воно було все однакове. Потім так само ну, додає вона. Бо це була дуже, дуже велика цінність кінський кізяк. Так. І що бачите, воно ж практично та сама глина. Те, що ми зрубали. Те, що зрубали, було. О. Так, коротше. Ну, я ще ж, я ж кажу, я ж не спеціаліст, тільки пам'ятаю, як воно було. Я вже одну балію замісив перед цим. Відео не знімав, то вже вспомнив, як воно було. Так, Льоха, лий мені води сюди. Гаряченький, бо глина холодна. О, зараз ми тут почнемо. Та сюди, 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 сюди. Отут, отут робиш типа чамур. Отаку пере. Все, все, все хороше. І чамур, а потім додаєш солому. Солома теж хорошо воду бере. Ну, звісно, сохнуть буде. Ну, я думаю, якщо топить у хаті, то воно, ми помазали три дня, то воно вже фактично на відсотків, де позамазувані були там щілини, то вже, вже воно відсотків на, та наполовину точно висохло. Ще, якщо топить якийсь тиждень, потім воно ще вже, вже зарівнять та й все. І буде нормально. І така, коротше, дешевий, екологічно чистий матеріал. Так що, давайте пока. Виключаю.